Зрозуміти і не можу прийти до тямки, хоч попрацював я із інтерната, перші дев'ять років працював у Нижньому Бистрому в інтернаті, де зустрівся із багатьма типами дітей, і, як правило, дітей із тих сімей, де, їх не, де ними не дуже займалися, і вони не дуже, можливо, були і потрібні. Але я зустрівся з багатьма негативами у житті дітей і сімей наших ще з радянського часу. Ну, на жаль, я, чи на мою радість, я до недавнього часу не зустрічався з таким. Коли обоє дітей є добрі учні, інакше не скажеш, добрі учні, нормально вчилися, обоє дітей залучені до шкільного життя, до позашкільного життя, до позакласного життя, активні в цій роботі. З ким із педагогів не говориш, ну, відмічають певну лінцу, але це можна сказати про всіх дітей, що не всі вони вчаться так, як ми хочемо, і ще щось, і поводяться, можливо, де сім'я бере участь у їхньому вихованні, і на кінець така страшна трагедія. Я не один раз вже казав, але звідки це береться, чому? Для мене внутрішньо я розумію одне: виховання на негативі може породити тільки негатив. Чому я так кажу? Бо в свій час на переломних моментах у дев'яності роки, коли я ще робив у інтернаті, мене дуже вчили, перевіряючи, що треба і негативне дітям показувати. Так ось, двадцять п'ять років незалежності України ми показуємо тільки негатив. Ми у своєму виступі перше, що помітили, що наші вчителі не читають. Наші діти не читають. Та у них на біду є інтернет вдома у всіх. Зараз шукати книжку не треба. Вона з'являється перед вами у ту ж таки мить, і не треба нікуди виходити з теплої хати і йти спеціально сидіти у вас і читати. Це вже анахронізм. Це вже інша справа. Я дуже багато прочитав у своєму житті, але зараз читаю з інтернету, а якщо не можу в інтернеті, то роздруковую собі та так читаю. Але все одно читаю. І ще раз кажу, виховання на негативі може породити тільки негатив. Ми виховуємо дітей, на жаль, на негативі. Що ми, з чого почали? Лише погане. Що в нас у Хусті змінилося? Та нічого, у нас нема того, того, того. Котра з наших дітей на сьогоднішній день знає, що у Хусті є? Майже нічого. Ми один, одне Д Ю С Ш райони, у нас є міське Д Ю С Ш, і де діти ходять і змагаються, і займають прекрасні місця. У нас є море переможців обласних, республіканських олімпіад, ми про них не говоримо. Зато за любого випившого, за любого
При чому тут олімпіади?
У нас вже не треба нічого і казати, у нас вже фактів не треба казати. У нас достатньо кинути фразу одну, яку підходить, підхопить уся Україна, і все місто зведено на нуль, і всі жителі міста зведені на нуль, і всі є перекреслені лише тому, що комусь захотілося, щоб його побачили у інтернеті. А вся Україна щаслива, і всі засоби масової інформації щасливі. А я так кажу, хай не сердяться присутні тут, але починаючи від один плюс один і закінчуючи не знаю яким, включайте новини від самого ранку до самого вечора. Позитивні, ото лиш хіба почуєте у інших новинах. Позитиву якогось, все інше буде негатив. Ми зібралися у третій школі, ми зібралися з батьківським комітетом, мали розмову. Це була дирекція школи, це були працівники управління освіти, батьківський колектив. Ми мали розмову. Ну, я думаю, що кожен для себе. Ми не робили педраду, але я думаю, що ми виробили певні підходи, певні якісь напрямки, що нам робити, як нам реагувати, як нам пояснити дітям, нам далі, нам з любого кроку ми маємо їх виховувати. Функція у школи на сьогоднішній день нашими законами знята поняття виховання. Виховання належить батькам. Але будь-який вчитель розуміє, що кожне слово, яке ти кажеш дитині, ти несеш у собі виховну функцію, бо слово має величезну виховну функцію. Зрозуміло, що мусимо якось виробити. Ми зібралися з усіма директорами, запросили Василь Михайлович, ми провели тут нараду. Теж де проговорили, що нам робити, як нам працювати далі з дітьми, як донести до їхньої, можливо, ще несвідомої, несформованої психіки, що з цього треба робити позитивні висновки і треба рухатися в бік від цієї проблеми, не замовчувати її ні в якому разі. Але неможливо, неможливо звертати увагу і весь час говорити лише, це одне, один із наших висновків. Останнім часом ми нічого не робимо, лише говоримо про знедолених, у яких нема ні на що грошей, і навіть у школу то пан, вибачте, що так кажу, нема в чому йти в школу. Або в другому боці, там у нас є багаті, які дуріють від тих статків своїх і теж не знають, куди дітися. А ті всі середня частина, вони залишені на себе і залишені на свою сім'ю, вони сидять вдома тихо, дивляться негатив із телевізора. Ну, Зробили ми ще декілька висновків проблем. Я підняв документацію, яка в нас є. Сказати, що у нас зовсім ніхто ні з ким не спрацює, я не можу. На жаль, трошки, як на будь-якому переломі, у нас зменшилася, зменшився співпраця із багатьма органами. Але, ну, Юрій Васильович тут присутній, він роками працював і співпрацював із школами, це була його напрямок роботи. Да? Уже років шість, якщо я не помиляюся, п'ять. Коли вашу цю структуру в міліції прикрили, у новоствореній поліції поки такої структури немає, яка би мала працювати із дітьми. Е, сказати, що не співпрацюємо зовсім, ні, не можу. Є е, участкові, є молоді участкові. Вони приходять, не завжди вони готові до тої виховної функції, яку на них се покладає. Я підняв е, цього, значить, до шістнадцятого року є багато спільних наказів, які ми випустили. Е, є наші домовленості про співпрацю. Напевне, це треба відновлювати у повну силу. Напевне, у структурі нової поліції є необхідність створювати спеціалізований відділ, який буде займатися дітьми, який буде розуміти психологію тої дитини. Бо дуже часто ми все робимо чисто на показусі. Одінь форму і фуражку і полякай трохи дітей. Їх не лякати треба. Їм треба показати, що є всі люди, які думають про них і думають про їхнє майбутнє. І всі організації сьогодні тут присутні, напевне, мають рухатися в тому напрямку, що нам треба не лякати один одного, не забирати, не дивитися, кого завтра посадити, або кого чим швидше наказати, чим швидше придушити і показати нашу діяльність. Ні. Ні, треба виробити стратегію і рухатися. Ну, як на мене, перша стратегія, та бодай кожен день по одній позитивній інформації про місто Хуст. Щоб народ у Хусті щасливий був, що він живе в Хусті. Щоб йому було радісно за місто Хуст, а не страх обрав, де він живе. Дякую.
Питання відразу. От ви кажете, що ви співпрацювали чи співпрацюєте з участковими, з дільничими, тобто зі скількома ви, наприклад, співпрацювали? Число мені скажіть.
Я співпрацюю, школи співпрацюють.
Угу. Да. Співпрацюють.
Просто я маю інформацію, що в нас на даний час у місті Хуст є два дільничі.
Ну, оті два і працюють по своєму напрямку.
Тобто ви, тобто ви не знаєте з ким.
Я не співпрацюю з дільничими, я співпрацюю з заступниками
Угу.
Ну то я від
начальника
І позитив би
вас почув.
міліції, на то є школа.
треба десь отримувати.